Підключити дріт – справа проста. Дякую, що дивились наше відео.
А як же зробити це зручно, швидко і надійно?
О, а це вже трохи мистецтво. Саме для цього і існують прохідні клеми. Їх головне завдання – надійно з'єднати дроти в електрощиті. І при цьому зробити це так, щоб усе легко підключалось, відключалось, замінювалось без пайки та танців з бубнами. Класичний варіант – це гвинтова клема. Вставляєш провід, закручуєш гвинт і готово. Виглядає просто, але має декілька нюансів. Потрібно підібрати викрутку, затиснути з правильним зусиллям, але з часом ще перевіряти, чи не послабився гвинт. А тепер швидкозажимні клеми PUSH-IN. Це новий погляд на прохідну клему, без жодних гвинтів, викруток, вставив та зафіксував провід. Всередині працює пружинний механізм, який щільно притискає провід надійно, швидко, без інструменту. Потрібно демонтувати? Є спеціальний фіксатор. Натиснув і вийняв провід. Ці клеми не просто зручні, вони ще й витримують високі температури та високе механічне навантаження. А ще до них є купа аксесуарів, такі як кришка, перемички, обмежувачі клемних рядів та багато іншого. Усе, щоб у щиті був порядок та гнучкість. Які ж переваги PUSHIN у роботі? Значно швидший монтаж, не треба постійно перевіряти затяжку гвинта, також виглядає акуратно та компактно. А на противагу старої серії пі вай кей компанія VectorVS пропонує новинку від Klemsan клему пі ар ді з зручним класним фіксатором. Це ще й про зручність та ергономіку, маленькі зміни, які сильно економлять час на об'єкті. Спеціалісти компанії VectorVS з радістю допоможуть підібрати не тільки самі клеми, а й усе, що потрібно для їх встановлення та експлуатації. Бо клема – це не просто з'єднання, це про комфорт в монтажі, безпеку в роботі, чистоту в щиті. А якщо можна зробити все швидко, чому б ні?